Оновити вулицю Євгена Сверстюка пропонує одна з приватних архітектурних студій столиці. Її представники зазначають, що на ній немає зон для активного відпочинку та дозвілля. Які ж зміни пропонують внести і як на це реагують місцеві, розкаже наша Олександра Кулібаба.
Київська архітектурна студія презентувала переосмислення ділянки на вулиці Євгена Сверстюка. Мова йде про територію, що пролягає близько до Русанівського каналу та станції міської електрички Русанівка. Архітектори пропонують зробити там дитячу зону відпочинку, парк, скейт-парк, ігрову зону, велодоріжку та зону сухих фонтанів. Крім того, перебудова стосується і кладовища домашніх тварин. Його хочуть оцифровізувати та зробити не таким хаотичним. Зокрема, територія за задумом має складатися із кубів, кожен з яких слугуватиме капсулою для поховання. А за допомогою спеціального застосунку можна буде активувати 3D-зображення і вшанувати свого домашнього улюбленця. Та, схоже, до такої ідеї кияни ставляться по-різному.
Перший раз чую, де замість цього кладовища?
Так.
Серйозно?
Хочуть кладовище.
А де ж вони тут хочуть його втиснути? З чим? А що, дерева будуть рубати? Це смішно, по-перше. Робити на кладовищі. Тут нема де тиснути, бо тут люди на електричках їздять. Це ж транспорт, воно ж гудить. Що ж то за відпочинок такий?
Ну, не знаю, біля дороги не дуже хочеться відпочивати. Ну, якщо стосовно цього саме міста, то мені здається, що треба щось якось зробити його, ну, більш привабливим, ще, тому що тут все поряд, же ж зупиночка зараз, електричка. Але стосовно зони відпочинку не знаю. Треба подумати.
Если здесь, то против. Потому что, ну, нарушать, как бы, здесь очень давно это кладбище. Нарушать и обижать людей, как бы, ну, это некрасиво. Можно в другом месте сделать действительно, ну, площадки. А куда железную дорогу денут?
Как по мне, я считаю, это неправильно. Если даже здесь собаки и коты похоронены, ну, это уже их переносить никто, наверное, не будет. Поэтому зону відпочинку делать на костях, грубо говоря, это неправильно.
У архітектурній студії кажуть, що їхня ідея полягає у перетворенні вулиці Сверстюка на зону для відпочинку та активного дозвілля. Архітектори зауважують, що лівий берег Києва природньо позбавлений пагорбів, тож такий мікрорельєф лише урізноманітнить пішохідну територію. Олександра Кулібаба та Олег Радченко, телеканал Київ.